Як робота, сусідка?
Я проходив повз п'ятий столик, не підходь занадто близько, у нього сперма крапає зі члена.
Ти не сусід, ти торговець наркотиками.
Ти повинен привезти мені товар з Мексики. Якщо не спалишся, я заплачу тобі сто тисяч баксів.
Що це в біса таке?
Косатка. Я заробляю на ній багато грошей. Тебе обшукають на кордоні. Як ти привезеш товар?
Я прикинусь Бетменом і скажу: тут немає наркотиків, не хвилюйтеся. Хочеш заробити десять штук?
На торгівлі наркотиками?
Це не торгівля, це контрабанда. Більшість контрабандистів – одинаки. Родина викликає менше підозр. Ти будеш моєю дружиною? Я наняв хлопця з мого дому і дівчину-крадійку. Познайомся, це твоя нова сестра. Ми лише повинні поводитися як типова американська родина.
У вас чудова родина.
Дякую, красно. Ми Міллери, Люба.
Іди нахрін.
Вибач.
Усі на вихід.
Я приїхав забрати пакунок. Це не пакунок. Ти хочеш, аби я перевіз усю мексиканську наркоту?
Цього літа.
Це частина твого плану?
Ми можемо поставити намет біля Фіцджеральдів.
Коли ви одружені так довго, як ми, хочеться спробувати щось нове.
Він ніколи не торкався іншої жінки.
Я міг би жити з цим.
Давай мінятися.
Ні.
Поїхали.
New Line Cinema представляє. Неповторна сімейна втеча.
Мені подобається твоя родина. Що це, огірок? Вони цікаві. Великий чорний член?
Це скейтборд.
Скейтборд чудово.
Звичайно.
Великий чорний скейтборд. Повний газ! Виявляється, ми обікрали міжнародного торгівця наркотиками.
Ви помрете разом, як родина.
Ми навіть не справжня родина.
Моя дружина дешева стриптизерка.
Добре, починай.
Май повагу, це твоя мати.
Сімейка Міллерів.
Що тут відбувається?
Павук вжалив мене за член.
Дай я гляну.
Не треба.
Будь чоловіком, зніми штани.
Ми всі бачили твій член.
Я не хочу дивитися.
Трахни мене.
Це не так погано.
Ти бачив цю штуку і ти кажеш:
Наскільки це погано?
Ти його лякаєш.
Незабаром.